Підсилення медзакладів. Центри первинної медичної допомоги Івано-Франківщини отримали 4 електромобілі. Машини передали до Рожнятівської, Долинської, Верхнянської та Богородчанської тергромад. Транспорт закупило Міністерство охорони здоров'я у межах проєкту зі Світовим банком «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя».
Це є мобільність наших медичних працівників, це можливість на дому надавати медичну допомогу людям з інвалідністю. А ви знаєте, що зараз із фронту багато наших захисників вертаються, мають відповідні інвалідності. У нас багато приїхало людей з інвалідністю, діточок, також надавати медичну допомогу паліативним людям.
Автомобілі ці дійсно для нас будуть набагато дешевші, ніж на бензині. Ми порахували так по нашій зарядці, то майже в 3 рази. Є паліативні пацієнти, до яких треба доїжджати частіше, ніж до звичайних. Є такі, ну, у нас зараз у нас є мобільна паліативна бригада, то на даний час у нас є 73 пацієнта паліативних. Так що вони потребують, щоб до них приїхали, аналізи зробили.